А когда они подросли, уже такие потискать хочется их. А то было страшно прикасаться к ним. Они, ну, маленькие, такие худенькие были. Ручки такие маленькие у них были.
Вони зараз вас уже пізнають, на голос реагують.
Віра, Надія та Любов. Перша трійня, яка цьогоріч народилася на Дніпропетровщині. Карина, мама дівчаток, каже, коли дізналася, що чекають одразу на трьох дітей, була приголомшена.
Рассчитывала и лично я на одного, а не на троих. Ну, я даже на двоих не рассчитывала. Ну, так вот вышло. Пришли на УЗИ, и там ага, говорят, у вас двое, а потом присмотрелись, и оказалось, что трое. Реакция наша была, ну, просмеялись, конечно, с этой ситуации.
Те, що народиться три дівчинки, не знали до останнього, розповідає батько Яків. Каже, на жодному з У З Д лікарці не вдалося побачити стать усіх трьох.
Если честно, из всей семьи, кто предполагал, кто будет, там пол рассчитывали, только я угадал. Я <laughs> отцовским сердцем чувствовал, что будет именно три девочки. И, конечно, хотелось, чтобы и мальчик был, чтобы полный комплект, так сказать. А, Но в целом мне все равно, кто был бы, мальчик или девочка, главное, чтобы здоровые были.
Яків ділиться, досі звикають до батьківства та великої родини. Каже, навчилися розрізняти донечок за характером.
Вера, она все время такая капризная, и к рукам она очень тактильная. М, Например, Надя, она сама спокойная, такая слегка флегматичная. А Люба, любовь, она как любовь, под настроение, всегда разная. <laughs> Поэтому три очень такие своеобразные девочки.
Дівчата народилися на тридцять першому тижні, розповідає завідувачка відділення анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених Олена Верещак. Каже, Карині робили терміновий кесарів розтин.
Стан одної з дитинок становився тяжче і треба було надавати допомогу, тому що діти могли б внутріутробно загинути. У них дуже гарний прогноз, вони пройшли дуже гарно у нас в реанімації всі випробування, які були, і вентиляцію, і парентеральне харчування. Тому на зараз це тільки час і набор ваги.
Поки що батьки з трійнею залишатимуться у лікарні, каже завідувачка відділення. Додає, їх випишуть додому, коли дівчата наберуть вагу та нормалізується харчування. Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Суспільне новини Дніпро.